4 січня на базі Центральної міської бібліотеки провели майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки. Художниця Алла Навроцька разом із викладачами художнього відділу дитячої школи мистецтв розповіли присутнім про види ляльок, а також про те, що вони уособлюють. Майстрині також поділилися секретами виготовлення ляльки-мотанки.
Ми вже дуже багато років викладаємо в школі мистецтв і проводимо такі майстер-класи, і наших діток навчаємо. І відповідно вирішили зараз, от під час цих різдвяної ярмарки, показати людям, і щоб люди самі навчилися теж робити мотанки. Такі ляльки можна зробити, скажімо, щодня, і кожен, навіть не маючи якихось таких великих мистецьких здібностей.
До участі у майстер-класі долучилися і діти, і дорослі. У результаті кожен створив власну неповторну мотанку на згадку про цікавий захід. Нагадаємо, що майстер-клас проходив у рамках різдвяного марафону, тож зібрані кошти передадуть на допомогу нашим захисникам.